П'ятниця, 12 серпня. Кінець робочого тижня, тому кагарлицький міський голова Олександр Панюта підсумував зроблене за цей період. Все заплановане вдалося реалізувати, але роботи ще багато. І по підготовці освітніх закладів до нового навчального року, і комунального комплексу до роботи взимку. А ще очільник громади вимагає, просить все ж таки дотримуватися вимог при повітряній тривозі.
І я і вимагаю, і прошу, ми також повинні чути дану інформацію і припиняти всіякі роботи, діяльність і все-таки опускатись в укриття. Це ми повинні бути прикладом для всіх і закликати всіх ці дії робити. Наголошую, любі види змагань, любі заходи, концертні, так і інше, є теж обов'язковим припинення цих заходів. Вчора там інформацію викинули в засоби масової інформації стосовно спортивних змагань, ще й дитячих, якийсь турнір, повітряна тривога, ніхто не реагує, тому я ще раз попереджаю, спортивні, культурні, навчальні, любі заходи, які ми організовуємо, ми повинні чітко дотримуватись тих вимог.
Виконуюча обов'язки керівника Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександра Васич сказала, що за тиждень вакцинувалося 105 осіб, в основному вакциною Комірнат.
Комірнаті — це Комірнаті, вся вакцина, бельгійська також вакцина.
Ні, то Комірнаті вони один виробник і склад один.
Так, це Да, склад один, просто що там трошки добавлені інші структури, які дозволяють довше зберігати вакцину.
10 хворих на ковід зараз знаходяться на стаціонарі.
Причому, що це всі люди, в принципі, в основному, які були на одному масовому зібранні.
На масовому зібранні, ти бачиш? Все-таки воно А ці люди, вони вакциновані чи не вакциновані?
Воно передається дуже швидко. Є не вакциновані взагалі, а є вакциновані.
Є і вакциновані.
Ті, хто вакциновані, звісно, в легшій формі переносять, тому що це просто нежить, якісь легкі симптоми ГРВІ, там відсутність нюху може бути. А не вакциновані, то це, да, двобічні пневмонії, яких ми госпіталізували.
Сказане колегою підтвердила і директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Марія Недолько. Так, на стаціонарі 9 ковідних хворих.
Але вони зараз йдуть не кисневозалежні.
Не кисневозалежні.
Не кисневі. Зараз всі, що
Ну, вони лікуються легше чи ні?
Чи воно все?
Ну, лікуються тими ж антибіотиками пневмонія, да, але от зараз у нас із цих 9 одна людина там була на концентраторі, навіть не на кисні.
Ага, так.
Балонів у нас на сьогоднішній день є 100 балонів повних кисню.
Повно. Тобто ми поки захищені в цьому напрямку.
Так, то поки що, да, якщо за цього. Антибіотики у нас також, це все є достатньо.
Олександр Панюта говорив на штабі і про жнива. Негода заважає збиранню ранніх зернових, ще 20% збіжжя залишається в полі. Користуючись нагодою, очільник громади привітав присутніх, а в їх особі жителів громади, кого це стосується, із Днем будівельника, це свято в неділю 14 серпня, та Днем молоді 12 серпня.
Всім будівельникам успіхів, здоров'я і разом, тільки разом ставати всім будівельниками, відновлювати всі будівлі, які сьогодні потребують уваги. Тому всім всього найкращого, святом, шановні наші будівельники України. Сьогодні День молоді. Так? Сьогодні. Тому я всіх присутніх, ну, саме перше молодь, вітаю. А потім тих, хто душою молодий, бо в нас є сьогодні і старше покоління в залі. Тому я найщиріші вітання, найкращі побажання. Ну, сьогодні я можу тільки говорити три речі, які я бажаю. Це здоров'я, миру і перемоги. Ну, на жаль, це сьогодні найактуальніше, але щиро-щиро вітаю і присутніх, і вітаю всіх жителів нашої громади. І дійсно бажаємо як швидшої перемоги і щоб наступив мир.
14 серпня відзначається і День ветеринарного працівника. Термін «ветеринар» походить від латиноамериканського слова і означає «людина, яка робить тварину знову працюючою». Напередодні 12 серпня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта разом зі своїм заступником Іваном Сімцовим привітали колектив Кагарлицького відділення Держпродспоживслужби, куди входять і ветпрацівники.
Роботи у вас дуже багато. Я навіть не сумніваюсь, бо від великих до малих, до приватних, до ринків, куди не закинь, кругом ваша потрібна праця, контроль, підтримка, допомога. І навіть я скажу через Івана Васильовича, але ми навіть активно під час воєнного стану працювали з підприємствами датськими, великими, які нам допомагали, підтримували в харчуванні військових. Тому слова подяки вам від громади, найщиріші вітання сьогодні, в сьогоднішній день. Найголовніше – здоров'я вам, миру якнайшвидше і перемоги нашим Збройним силам. Оце найголовніше. Інше, я думаю, ви вмієте, знаєте, розумієте свою справу, ви будете виконувати. Тому святом Хай збуваються всі ваші і наші бажання і мрії.
Лікар лікує людей, а ветеринар лікує людство, так? Тому за мир і дружбу і ветеринарну службу.
Так.
Вітаю вас з святом, миру, злагоди і в сім'ї, і на роботі, і до перемоги.
Олександр Панюта, Іван Сімцов вручили подяки Кагарлицької міської ради з нагоди свята Наталії Корж, Анатолію Артеменку, Миколі Корнієнку. Привітав зі святом своїх колег і керівник відділення Держпродспоживслужби Іван Лисенко.
Хочу привітати, шановні колеги, вас із вашим великим таким святом. Я працюю з вами вже не один рік, вже в цьому році виповнилося 11 років. Всіх вас знаю, всіх вас люблю, поважаю і ціную. Хочу побажати, щоб у вас в житті збувалося все, що ви собі забажаєте, щоб у вас завжди, як на домашньому фоні получалося, так само і на робочому, щоб ви були дружним колективом у мене і виконували свою роботу, яку ви знаєте і любите. Зі святом вас!
Дякую. Ще у нас два чоловіка, скажете, нагороди.
Да, ще, на жаль, ми не забрали нагороди. У нас є два чоловіка до нагороди представлений, це Киричок Галина Іванівна, також за відділом від Головного управління Держпродспоживслужби в Київській області, і вчорашня Наталія Григорівна, це завідуюча Стрітівською державною дільничною лікарнею.